Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий дуже простенький салатик, який цілком можна подати і до святкового столу. Для приготування цього салату нам знадобляться самі прості та звичні інгредієнти. По-перше, це ось такий середній бурячок. Я свій бурячок запікала у духовці, звичайно, по бажанню, що можна відварити. Також я зарані відварила та очистила чотири курячих яйця. Також знадобиться нам ось така середня цибулинка. Два маринованих огірочки можна замінити також на солоний, це вже по бажанню, невеличкий пучок кропу. Також знадобиться нам сіль, зубчик часнику. Я взяла зубчик, можна взяти більше, це вже до смаку. І також заправляти салат будемо майонезом. У мене, як завжди, домашній. Оскільки всі інгредієнти для салату у нас вже готові, єдине, що мені залишається, це приготувати цибулю. Її ми будемо смажити, для цього я її буду нарізати середнім кубиком. Сковорідку я додала столову ложку олії, перекладаю сюди порізану цибулю і на середньому вогні буду обсмажувати до злегка золотистого кольору. Така в результаті цибулька у мене вийшла, поки що її відставляю, нехай охолоне, і буду збирати салат. На велику терку я натираю буряк, яйця буду нарізати не мілким кубиком, приблизно десь ось так. Так само не мілким кубиком буду нарізати й огірки. Лишилося ще подрібнити кріп. Підготовлені інгредієнти я вже переклала у салатник. Сюди ж додаю охолоджену цибулю, видавлюю зубчик часнику, трошки підсолю, звичайно, сіль додавайте до свого смаку, також можна додати і перцю. Додаю майонез, добре все перемішую. На цьому салатик готовий, лишається його перекласти у відповідний посуд і можна подавати до столу. А я всім щиро вдячна за перегляд, буду також вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і до зустрічі у наступних відео.